Якось давно я був ще молоденький, дурненький, я кудись йшов та побачив п'яну, на мій погляд, людину, яка просто прилягла на дорозі і відпочивала. І досі я його згадую, чому я до нього не підійшов та не поцікавився, чи все у нього добре, бо іноді не відрізниш, коли людина випила чи стало йому погано. Це було майже десять років тому, а я досі його згадую. Тепер я завжди підходжу до людей, хай може пошле кудись подалі, але потім не буду згадувати його все життя. Після цього випадка моя небайдужість, можливо, декілька разів врятувала комусь життя, хоча, може, хтось опинився в тому місці замість мене. Ця історія мене навчила, що всі ми люди та повинні залишатися людьми. Зараз я дивлюсь на сусідів і дивуюсь їх жінкам, їх дружинам. Можливо, я виріс, де тебе батьки люблять, тебе любить дружина.
Насчет военной операции я так хочу сказать. Мы сразу ее стали поддерживать с мужем. Мы знали, что Вова будет участвовать. Но мы все равно, мы гордимся, мы будем всегда гордиться. И за нашу Россию, за нашего президента. Мы Владимира Владимировича Путина очень уважаем и гордимся им тоже. И нашим народом гордимся, и нашими воинами, нашей армией российской. И пускай Запад на нас не прет, мы не сломимся, мы не испугаемся. Это нас делает смелее.
Ще на початку війни я вважав, що зараз на Росії там мамки наведуть шороху після того, як почнуть приїжджати оптом пакети, що влада російська хапне оцієї мамкиної люті. Но потім в черговий раз ми дізналися, що не всі люди є люди, є ще істоти, яким чхати на своїх близьких, в них є ще або інших народять. На наступний четверг я готую відео про дуже потужних жінок, які змогли при такому жорстокому режимі щось дізнатися про своїх чоловіків, про своїх дітей. Про врятувати взагалі немає мови, бо в той час люди просто зникали серед білого дня. Але в них вдалося достукатись до світу та звернути увагу на їх проблему. Дуже жорстка історія, але про це треба знати. Тому чекаю вас у наступний четверг у восьмій нуль нуль. Можете нажати колокол, щоб не забути. Наші сусіди завжди кричать, що вони якісь там великі, що вони комусь там щось колись покажуть, ось трохи-трохи треба потерпіти і вони підуть. Але продовжують робити якісь жести доброї волі, приймають якісь складні рішення та роблять якісь великі відступи.
Ми вас ждали, любимо вас, молимо.
Поки вони вигадують назву, як вони героїчно втікли, весь світ називає їх лохами, по суті, хто вони і є. А вони з піною навколо рота кричать, що ось вам скоро всім хана, ще хай хтось щось зробить, і ось ми вам покажемо. Чисті воздухани.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Таких дотіків важко зрозуміти, вони пишаються тим, що вони йобнуті. Вони самі про це кажуть, що з ними ніхто не хоче мати нічого спільного по цій самій причині.
Сдавайтесь!
Русские не сдаются!
І вони не хочуть мінятися та створювати якісь стосунки з іншими. Вони завжди роблять таку видимість. Щоб їх боялися, але зараз весь світ зрозумів, що вони чисті воздухани, як у приказці. На словах ти Лев Толстой, а на ділі хер простой.
Полтора-три дня.
Два дня, а потом падение города.
Вони звичайні тупі істоти, які не хочуть розвитка, вони лише заливаються своїм пойлом, яке, по їх думці, робить їх великими. І при цьому вони, як звичайні фашики, вважають себе краще інших. Це чути в усьому.
Старшего зови! Старшего, блядь, я сказала!
Як вони пишаються своїми воріжками, бо по їх думці їм дозволено так робити, як вони називають людей, чурки, хохли, як вони стріляли салюти у Московії, поки у якоїсь тиві ховали пачками тіпа руських, якими вони насправді їх не вважають. Таких прикладів багато, якщо буде бажання, можете написати в коментарях. Вони дійшли до такого маразму, що якщо ти не підтримуєш відступ від Херсону, ти сідаєш в в'язницю. Якщо підтримуєш вихід з Херсону, то ти теж отримуєш квиток до в'язниці.
Стало известно о решении Министерства обороны нашего о том, что мы выводим войска с правого берега Днепра. То есть мы оставляем Херсон и занимаем оборону на левом берегу. Значит, если вы ждете, что я сейчас вам объясню свое отношение к этому, то я вам ничего не скажу. Но объясню почему. Если я поддерживаю это решение и говорю, что Министерство обороны поступает правильно, оставляя Херсон, то получается, что это публичные призывы к нарушению территориальной целостности Российской Федерации. В нашем Уголовном кодексе это статья двести восьмидесятая, часть первая. Я специально сегодня утром проверял. Несколько лет лишения свободы. Если я не поддерживаю это решение, я считаю, что Министерство обороны поступило неправильно, оставляя Херсон. Это публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил. Та же самая двести восьмидесятая статья, только часть третья. Срок лишения свободы приблизительно такой же.
Тому, мабуть, вони як перелякані і кричать, що ми не цікавимось політикою, бо, мабуть, ще є такий закон, що забороняє думати та висловлюватися про політику. Чому він не закриє границі своєї території, заборонить виїзди, в'їзди, оголосить, що усюди складні ситуації та рішення, які типа рішаються, прийме якісь нові закони, які будуть забороняти говорити про війну, чи як вони там люблять С В О. Нові слова вони почали вже вивчати, жест доброї волі, хлопки та ще щось по Орвеллу по типу «війна – це мир» та «свобода – це рабство». Заборонити слова, мала зарплатня, дорого, на що жити далі. Давати гарного пня три рази на день для гарного засвоєння та по телеку постійно це все гамно крутити. І все, кожна істота буде радіти своєму цьому русскому міру. Скоро рік мине після того, як вони кричали, що за три дні вони все захоплять. Та так голосно, що мені здавалося, що це якась звукова атака, вони нас хотіли оглушити. Ті істоти, які зайшли першими на територію нашої країни, вирішили, що вони мають право так вчиняти. Усюди писали цифру до двохсот тисяч. Це тих, яких готували, та вони були, мабуть, укомплектовані всім необхідним.
Вот еще летят.
В них були офіцери, техніка, яка не яка підготовка та віра в те, що ми злякаємось цих дебілів. І все так продовжує йти по плану, що довелося ще додати м'яса, і вони рвуть горло, що треба ще.
Необходимо нам осознать, что нужна другая армия. Под термином «другая» я имею в виду большая по размеру, которая способна закрыть всю протяженность линии фронта и вести полномасштабную войну на территорию Европы. Повторю еще раз, никто не отменял задачу. Демилитаризация, денацификация, нейтральный статус Украины. А главное, поставленное пятнадцатого декабря две тысячи двадцать первого года, отодвинуть военную инфраструктуру НАТО к рубежам девяносто восьмого — девяносто девятого годов. Это обозначает, что несмотря на пробуксовки кампании, болезненные решения, тяжелые проблемы, которые выяснились и которые необходимо преодолевать железной рукой, железной рукой, заново открывая военные училища, строя заводы, наказав лжецов, выгнав неумех, расстреляв трусов и потакающую им вопящую сволоту в тылу привести в чувство.
І тут я вирішив трохи порахувати. На один взвод, хай буде тридцять чоловік, потрібен один лейтенант. Повіримо руснявим, хоча цього робити не можна, що вони мобілізували триста тисяч. Ділимо на тридцять, і тут виходить, що їм потрібно десять тисяч лише лейтенантів. Я вже мовчу про сержантів та вищий офіцерський склад. Ще ж є полк, рота, дивізія і ще багато чого, ким і чим потрібно керувати. Коли ми бачимо чергові жести доброї волі з тими, хто хоч якось був підготовлений, то що буде коїться з тими, хто прийшов зараз, які не розуміють нічого в військовій справі, я не знаю.
Портки, а? Боец невидимого фронта. Давай мы одевайся, не позорь российскую армию. Что такое-то?
Я колись працював на стадіоні, та там було кому керувати, і коли випадало одне ключове звено, дуже важко було стримати хаос. І це при тому, що там не стріляли, і порівнювати стадіон з армією взагалі неможливо. По суті, головна істота просто знищує своїх людей. Нам на них чхати, але цей біомусор теж зі зброєю теж влучає в наших людей, яких ми дуже любимо і цінуємо. І нам дуже боляче від цих смертей. Істоти повірили в себе, вони зненацька напали та щось там захопили за допомогою зрадників, але зараз все активно повертається додому. Їх жінки раділи, що їм привезли чудо-унітази, пральні машинки, не дуже ношені труси. Вони були в ейфорії від своїх добитчиків. А тепер жінки на Росії плачуть. Ми вам дуже довго кричали, ми вас просили, зупиніть цю війну, ви нікого не звільняєте, ви лише вбиваєте.
В середине сентября, шестнадцатого сентября, их отправили в Белгородскую область, вроде бы как командировка.
Но в итоге они там два месяца находятся, вырыли окопы близко очень границы с Белгородской областью, буквально двести, двести пятьдесят, триста метров. Они там живут, их постоянно обстреливают.
Але поки був трафік унітазів та поношених трусів, вони раділи. Вони знали, що це в когось забрали, що хтось за це помер, але їм було чхати на наші страждання. Їм подобалось таке імпортозаміщення.
И с работы шел, и забрали ребенка с работы. Прям с улицы забрали.
Тепер вони жують соплі та шукають винних у цьому. Це так по-російськи завжди знайти винного. Всі, хто тільки можливо, але не ти сам. Совком всі любителі того режиму завжди кричать, що його розвалила Америка чи Європа, але не сама влада того режиму. Але чомусь не з'явилися штат Білорусь чи штат Україна. Лише Русня хоче зробити свої республіки і завжди звинувачує всіх у цьому. Подивіться відео про Новочеркаськ, там вся суть цього режиму. Люди хотіли добитися чогось схожого на справедливість, але їх всіх серед білого дня розстріляли на площі, а потім на цій же площі влаштували танці. Це, мабуть, по-радянськи так виглядає все для людей. Посилання зараз з'явиться. Я не вірю жодному їхньому слову, вони нічого не розуміють, а скоріше за все вони все розуміють, і вони такі, і їм це подобається. Вони завжди будуть шукати винних, як їх головна істота, вони завжди будуть заздрити іншим.
Вокруг Путина много плохих людей.
Приказки не просто так з'являються, риба гниє з голови, а ми всі бачимо з вами, що вони там повністю прогнили. У попередньому відео я залишав посилання в описі на тих, хто зараз допомагає нашим військовим та тим, кому зараз дуже потрібна допомога. Я залишу посилання на тих, кому довіряю. Деякі з них особисто допомагали у допомозі притулку для тварин. У кого є можливість, допоможіть. Хто вже допомагає, вам велике дякую. Зараз, як ніколи, ми повинні об'єднатися. У відео про десять принципів пропаганди був один із принципів, в якому казала, що люди завжди підтримують тих, хто перемагає. Посилання я вам залишу, перегляньте обов'язково. І тому, коли вони зненацька на нас напали, вони вірили в те, що не всі маленькі діти в таке повірять. Такого бреда навіть у кіно ще не вигадали, що у нас в Україні зібралося все всесвітнє зло і сам Люцифер бігає Україною і шукає руських. Вони захопили міста, села, налагодили поставки краденого своїм матрьошкам, і їх не дуже цікавила правда. Їм це все подобалося, зараз їх женуть зусюди, почали зникати їх добитчики, та їх почало хвилювати цей збій імпортозаміщення. І вони почали казати, що так не треба робити, поверніть наших крадіїв. Всю цю територію з цими істотами треба обнести парканами, щоб вони зробили так, як роблять щурі, коли їх зачиняють в одному приміщенні. Ці істоти, які вважають, що навколо всі тупі, а вони самі розумні, в черговий раз доводить, що вони тупорилі. Бо всі знають, що кожне їхнє слово – це брехня. Кожне заплатить за ці звірства, і ці «ми тут нічого не рішаємо, ми нічого не знаємо» не допоможуть. Їх жінки ходять, жують соплі, роблять видимість, що вони щось роблять, приходять до військкоматів, їм кажуть розберемося, і вони йдуть далі жувати свої соплі. І навіть не хочуть зрозуміти, що нічого не рішається і треба робити якось все інакше. Їм весь світ показує ці всі звірства і каже, може ви щось зробите, це ви створили цю істоту і тільки ви можете навести порядок у своєму домі. А вони продовжують, що в усьому винна Америка.
По центру принятия решений! По центру принятия решений! Полетные задания в ракету «Сармат»!
За стільки часу, мабуть, сама дурніша людина зрозуміє, що не якісь там начебто вигадані фашики, бази НАТО, біолабораторії – саме головний ворог для сусідньої території. Саме головний ворог для них – це їх поїхавша істота, який вбиває пачками своїх же людей. Зробив так, щоб весь світ відвернувся від них і хоче всіх затягнути у минуле, хоча весь світ рухається в майбутнє. Всіх істот за паркан та повернути тих, які за кордоном кричать, що вони якісь там великі. Прикриваючись подвигами дідів та забуваючи про допомогу Заходу та про те, як С С С Р починала Другу світову війну як союзник фашистів. Залишаю посилання на відео про те, як Сталін і Гітлер хотіли поділити Європу. В цей час ми чітко зрозуміли, що їм чхати на людей і навіть на своїх.
Кто вам такое сказал, что у вас у меня есть сын?
Он нам лично и сказал.
Вони завжди будуть підтримувати свою істоту або знайдуть іншу, яка буде їм брехати про те, які вони великі. Для них це якийсь як допінг. Неважливо, що це не так, головне про це гучніше кричати. Вони істоти воздухани, і єдине, в чому вони праві, це в тому, що вони нічого не рішають. Бо для того, щоб щось рішати, треба бути людиною. З кожним днем великих відступів та жестів доброї волі стає все більше. Вони вже навіть не згадують про ті міста, в яких вони проводили свої фейкові референдуми та гучно кричали «Мы здесь навсегда». Так вони, мабуть, хотіли зробити свою чергову звукову атаку, але так само гучно йдуть за напрямком свого російського військового корабля. І не згадують про те, як вони кинули тих тварюк, які чекали на них, але тепер вони будуть за ґратами у своїй звичайній рабській руській стихії. Все буде Україна! Не забуваємо підписуватись, ваша підтримка для мене дуже важлива. Та до зустрічі в наступний четвер. Історія буде дуже потужна. З вами був Ярешко. До скоро, друже.